Вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося не одну, не дві, а цілих три пакуночки з фігурками Funko. Вони усі різних розмірів, різного наповнення і різного способу замовлення. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Давайте великий пакуночок лишимо на сам кінець. Відкладемо його подалі. І почнемо з двох звичайних пакуночок. Давайте з середнього, щоб було цікавіше. І це у нас посилочка, яку я замовив у Fisher Pop. Такий був магазин, і я не зовсім замовив. Я прийняв участь у лотереї. Лотерея дуже специфічна, дуже непрозора, але в виправдання самого організатора це його перша і єдина лотерея, з якої він трошечки промахався. Перше, з чим він промахався, бо вона була максимально непрозора. По-друге, результати не були на відео. Були вибрані номера, люди рандомно вибирали. Фото, відео підтверджень, як фігурки розігрувалися, на жаль, не було. Тому результати, щоб мені тут не трапилося, не попалося, воно має під собою сумніви. Тому, ну, але це перший розіграш. Людина старалася, пробувала, але вийшло так собі. Давайте розпаковувати. На рахунок упакування розкажу зразу по трьом боксам, не відходячи від каси. Цей бокс останній запакований непогано, але їздить, самі чуєте. Маленький бокс. Є питаннячка, бо фігурка Funko по розміру відповідає боксу. Тобто пакування по факту ніякого нема. І це мінус. Тут, в принципі, найкраще пакування, як на мене. Тому давайте відчиняти боксик. Робимо це максимально обережно, щоб не пошкодити фігурку. Може бути трошечки довго, але я не хочу пошкодити фігурку, тим більше, що я якраз в цьому боксі не знаю, яка фігурка мені трапиться. Так, обережно. Так.
Пупирка, додаткове пакування Лейкос Респект. І це у нас не ексклюзивна фігурка. Вірогідність була 30%, що не попадеться. Фігурка не ексклюзивна. Мені попалася не ексклюзивна. Бетмен серія в цих латинських мотивах. Фігурка виглядає непогано. І вже є невеличкі питання. Як так трапилося? У мене ж в моєму особистому інстаграмі навіть вказано, що я збираю Бетмена. Я б більше би здивувався, якби мені попалася не фігурка по Dc, а щось інше. Тому до самого розіграшу у мене, як завжди, є питання. Фігурка, в принципі, стандартна. Якщо я не помиляюсь, 144 номер Dc Super Heroes була фігурка, це тупо перефарбування. Ось всю серію я вам покажу. Що в цій серії цікаве, це зелений ліхтар. І її немає в стандартному фанко. А це просте банальне перефарбування. Фігурочка оригінальна. Є серійний номер, нова упаковочка. В принципі, до фігурки нема претензій. До стану теж мені трапилася, випала новенька фігурочка. Але теж мінус до цього розіграшу у Фішер Попа. Він пізніше зазначив, бо якось не зовсім гарно розказав, що 30% фігурок мають пошкодження коробок. Мені повезло, пошкоджень нема. У нас в Україні такі фігурки продаються десь в середньому 600-650 гривень. Ну, я за аукціон... О, до речі, камера мені показує, ось вам і пошкодження. Теж. Тому можна, звісно, хоч цілий відос на 10-15 хвилин зробити, чому цей розіграш був поганий. Я навіть думав таким зайнятися, людям написати. З деяким з людей я зв'язався, з тими, хто дійсно справжні люди, викладали фотки, що їм прийшло, і більшість хизувалася в лапках не ексклюзивними фігурками, хоча вирогідність була дуже мала, 30%. Але щось всі живі люди, які отримують фігурки, отримують не ексклюзиви, отримують дешеву дешманську за ту саму ціну, за яку, в принципі, прийняли участь в розіграші. Тому розіграш... Я завжди ставився до розіграшів песимістично, але тут, в принципі, прийняв участь у розіграші, щоб побачив, що з ним щось не так, щось погано, з номерами вже якийсь бред почав творитися, то номера на розіграш забивається в коментарях, то в приватних повідомленнях після якогось часу, і відповідно прозорість втратилася, результат ніяк не обумовлений, немає відео підтвердження, як людина, організатор, присвоював номера тій або іншій фігурці, цього нема. Понащо? Люди і так схавають. Не найкраще рішення, тому гейт, який автор міг отримати за це, в принципі, логічний і очевидний. Але не знаю, скільки він його отримав, це вже інше. Але от мені трапилася фігурка з пошкодженням, і це дуже дивно. Дивний розіграш, дивна сама ситуація, але як сталося, так сталося. Це нехай буде на совісті організатора цього лотереї. Але упаковка, як на мене, найтоповіша зі всіх трьох відправлень. Йдемо далі. Зі всіма цими страстями, які в мене були під час зйомки цього відеоролика, забув вам показати, точніше розпакувати фігурочку Бетмена. Я розумію, що вона не найцікавіша з трьох посилочок, але вартує усе рівно уваги. Давайте розпакуємо обережно її за допомогою радянської лінійки і подивимося детально. А якщо раптом вам цікаво, в чому весь двіж Париж і чого відео затрималося, і так, які проблеми у мене сталися під час монтажа і зйомок цього відео, додивіться відео до кінця. Сподіваюсь, клікбейт спрацював. Давайте подивимося. Пластик. Пластик з такими серійними номерами. Є піни зверху і знизу. І сама фігурка. Покриття, як бачите, трошечки відблискує на лампі. Голова крутиться. Звичайно, 144-та фігурка Бетмена просто перефарбована під мексиканські мотиви. Хоча оцей бет-логотип на лобі виглядає дуже круто. Самі штампи на місці, серійний номер тут. І, перепрошую, серійний номер отут. І він має співпадати з цим.
DRM 210708. DRM 210708. Ну, фігурка банальна, але має певний свій шарм. Є, до речі, така версія, яка світиться у темряві. Вона, звісно, дорожча, бо Funko знають, як заробляти на перефарбуванні банальних фігурок, банальних формочок, але Funko не було би Funko, якби не вміли таке робити. Отак фігурочка простенька, зі своїм шармом, але має право на існування. Якщо не продам, лишу в колекції, най буде. Також забув сказати, що фігурка без фону. Це достатньо буває іноді важливий аспект. Наступна фігурочка на огляд — це фігурочка, яку я замовив більше місяця тому по передзамовлення у Фанкота з Ужгорода. Василь, привіт. Брав якось у нього фігурочку Романа Сіоніса. Зараз її принесу. Ось таку фігурочку у нього взяв дуже-дуже дешево. Вона була на огляді на каналі, тому пошукайте в каналі Чейз Романа Сіонісу по чорний, він же Чорна маска, по фільму «Хижі пташки» і «Фантастична історія Гарлі Квін». Фігурка банальна, перефарбування звичайної білої фігурки Романа Сіоніса, але за смачненьку ціну, то в принципі у Василя з Фанкоти дуже-дуже смачненькі ціни. Тому цю фігурку, яка зараз на даний момент коштує 60-65 доларів у додатку застосунку Funko, я її взяв достатньо дешево. 740 гривень, якщо я не помиляюся, в принципі, достатньо дешево, рахуючи з тим курсом, який зараз у нас через війну, через усі повномасштабну війну, через усі ці події. Тому чудово розумію. Давайте ж розпакуємо саме відправлення. Коробочка складається з простої звичайної коробочки, в яку по ходу, по розміру, як я вже сказав раніше, просто закладена фігурка. Як на мене, це не найкраще рішення. Я розумію, що відправляється новою поштою, але нова пошта — це все-таки не Ідеальна служба доставки, і можна під час доставки пошкодити фігурку. Я розумію, нова пошта не Укрпошта, яка може вбити навіть дуже-дуже гарно запаковану фігурку, але варто як мінімум наклеїти стікери про крихке і все-таки додаткове пакування, як було в попередній посилочці, варто робити. І у цій коробці у нас Ra's Al Ghul Limited Edition з Summer Convention 2020 року. Фігурка топова. Фігурка коштує достатньо дорого. Я обережно відкрию і вам покажу. На даний момент ця фігурка коштує у додатку застосунку Funko 60-65 доларів. Круто. Фігурка має новесеньку коробочку. Ні, все добре. Оригінальчик. В принципі, топ. Давайте обережненько відкриємо фігурочку. Просто цю фігурку хочеться відкрити, хочеться вам показати. Застосуємо, звичайно, металеву тонесеньку лінійку, але дуже-дуже обережно відчинимо фігурочку. Так. Вона дуже хоче відчинятися, тому треба дуже-дуже обережно спробувати її відкрити. Так. Обережненько, щоб не пошкодити коробочку. І ось вона, фігурочка Рас Аль Гула. Дуже-дуже топова. Усі штампи на місці. Серійний номер на голові відповідає серійному номеру на коробці. 200 513, 200 513. Голова у фігурки, на жаль, не повертається, але це через капюшон. Фарба має невеличкі огріхи на капюшоні ззаді, але це для Funko стандартна штука. І дивно, він без підставочки, навіть пінів нема під підставочку, цікаво, як буде стояти. Давайте перевіримо.
Ну, стоїть непогано. В принципі, фігурка топова, вартує своїх грошей, тим більше у Василя з Ужгорода з магазину Фанкота. Ціна була дуже смачненька. Лайк, вподобайка продавцю. Гарна фігурка в персональну колекцію. Ще вам покажу, що сам блістер без пінів і має ось такий ось номер у моїй фігурці. Це вам для того, щоб ви знали, яка фігурка оригінальна, яка не оригінальна. І також фігурка не має фону. Це щоб ви розуміли. Бо в нашій справі колекціонерів оригінальних фігурок Funko треба розуміти, що оригінальні фігурки – це оригінальні фігурки. Тому лайкос, подобайка Фанкоті, тільки пакувати треба трошечки краще. Йдемо далі. До речі, зразу буду фігурку Рас Аль Гула засовувати у протектор. Бо все-таки фігурка достатньо цінна, достатньо дорога, тому чому б не виділити протектор, їх у мене не дуже багато, для такої цінної фігурки. Ух, і остання, але не по важливості, коробочка. Цю коробочку я замовив з онлайн-магазину. Також у них є інстаграмчик FunFunShop 88. Якщо не помиляюся, скрін додам, посилання на всіх продавців залишу в описі до відео. Давайте розпакуємо. Коробочка велика від звичайних 6 Funko. Так, поставляються Funko з звідки тут? З В'єтнаму. Тут запаковано непогано, але трошечки фігурка ходить. Можна було б трошечки краще набити коробку. Але знаючи, що тут є, я не сумніваюся, що сама фігурка доїхала в цілісності і в гарному стані. Давайте відкривати. Так, у нас тут іде ущільнювач, пупирочка. І сама фігурка теж в ущільнювачі. За що лайкос, вподобайка. Молодці, запакували гарно. І це у нас ексклюзивна фігурочка. І не просто фігурочка, а цілих дві фігурочки по Бетмену Білому лицарю. Тут double pack з Бетмена і Джокера.
PX Exclusive. Сан-Дієго 2021 рік. Наліпочка, коробочка в непоганому стані, але от я бачу невеличке пошкодження. В принципі, да. Невеличкі пошкодження такі є. Фігурка не супер нова, але що я бачу, на таких, ці фігурки чим відрізняються? Вони, які йдуть double pack ом, вони йдуть в твердому картончику з такою от віконцем зверху і двома віконцями по боках. Теж дуже добре. І я що можу сказати, хоч коробочка трошечки пошкоджена, але фігурочки з коробочки не відкривалися, бо вони на скотчі і він цілий. Звісно, хтось може сказати, що можна переклеїти, але я думаю, магазин цим би не займався. Теж взяв достатньо дешево. Цей double pack, він коштує в Штатах десь біля $30 в середньому. То я взяв достатньо дешево за 1200 гривень. Фігурочки оригінальні. Ну, то, що трошечки не сподобалося, що коробочка примнута. Але це, на жаль, наші реалії, бо фігурки їдуть нам або з Європи, або з США. Відповідно, можливість того, що коробка прийде не зовсім новою, достатньо велика. Ці фігурки по мальопису, по коміксу точніше, Бетмен Білий лицар. Також зараз виходить продовження про Бетмена майбутнього, про Гарлі Квін. Тому, в принципі, мальопис непоганий. Я не скажу, що він супер-пупер, але мені зайшов, але цікавий, не найгірший мальопис Dc на даний момент, а фігурки по ньому, ну, дійсно топові. Сам Бетмен і Джокер з футболочці Бетмена із фігуркою Джокера. Ці фігурки варто подивитися. Давайте обережненько відкриємо і подивимося фігурки. Ці коробочки, до речі, дуже легко відчиняються, і їх, на відміну від звичайних некартонних коробок Funko, дуже тяжко пошкодити під час відкриття. Тому тут я не настільки боюся. Давайте почнемо з Джокера. Ось такий Джокер. Пофарбований достатньо непогано. Звісно, є огріхи. Лице дуже-дуже класне. Посмішка прямо вся Усьо по канону Джокера. Сам Джокер в футболці Бетмена, в підтяжках, фіолетових штанях, з маленькою фігуркою Фанко Бетмена. Звісно, пофарбування самого Фанко Бетмена бажає кращого, але сам факт, що така фігурка ще з своїм фірмовою зброєю лезом. Єдине, що в моїй фігурці щось трохи не вийшло у в'єтнамців, китайців, хто її малював. Щось тут залізло трохи фарба мені на штані Джокера. А так фігурка топова. Прикольно. Також Бетмен, Білий лицар. Теж фігурка дуже гарна, з великим логотипом. Бетмен у стилі свого мальописа. З бетарангом на бет-ласо. Прямо як у дивожінки. До речі, у нього серійний номер на стопі, на відміну від Джокера. Тут з пофарбуванням більш-менш непогано. Тут треба було дуже-дуже постаратися, щоб промахатися. Ну, трошечки є мілкі недоліки на поясі, але сама фігурка топова. Напевно, одна з найкрутіших фігурок Бетмена, саме Бетмена-Бетмена в бет-костюмі, не рахуючи всяких модернізацій і бет-броні, фігурки топові і гарно дивляться у тандемі. Також коробочка має задній фончик. Ось такий. Він трошечки у мене, на жаль, зімнувся. Це часта практика в фанку. Китайці не вміють трошечки пакувати, бо ви самі бачили, що фігурка нова запакована у коробці була зі скотчем. То це китайці вже самі десь на заводі промахалися. Також є ось такий от номер на блістері. Завжди показую вам номери на блістері, щоб ви розуміли, як відрізняти оригінал від пальонки. 56 117 у мене на блістері. Так що майте на увазі, блістер у мене цілий. Будемо закладати його в коробочку. Обережненько, щоб не пошкодити коробочку. Хоча цю коробочку ще треба спробувати пошкодити, бо вона картонна. Ставимо назад задній фончик.
Обережненько. Наскільки це можливо. А можливо так собі. А чому, я не розумію. Коротше кажучи, зроблю це між монтажними склеєчками і можна підводити підсумки. І ось така вийшла відеорозпаковочка. Сподіваюсь, вона вам була цікава і корисна. Не забувайте оцінити її лайком, вподобайкою. Залишайте коментарі, що ви думаєте про таку формату розпаковочку, закупочка в колекцію. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Усе буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Донатьте на ЗСУ. Усі посилання на донати ЗСУ залишу в описі до цього відео. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!